Витаскував, перший дотаскував з мірами безпеки, притримав шию, витащив, положив. Значить, рвані травми голови тут, тут. Ззаді чисто не дивився, бо тому що не хотів його піднімати. Да, щит, воротник по-любому. У мене цього немає. Значить, по максимуму, да, що міг.
Він один постраждалий?
Да, в машині знаходився один. В машині знаходився один. Ніяких препаратів, нічого не колов. Фамілія, ім'я, поліція дивилася, хто це?
Там ваші колеги дивились документи. Так.
Давайте я вам допоможу.
Давай,
Його.